Мене часто запитують, яким чином ви надаєте гарантію на товар, що ви продали. Розповідаю. Гарантія від шести місяців до одного року. Віталій, як ви обслуговуєте їх? Відповідаю. Зазвичай люди привозять до нас на сервіс вулиця Житомирська, сто чотири, місто Звягель. Але коли у людини немає змоги приїхати до нас або просто немає можливості найняти транспорт, я їду до них. Яким чином? Сідаю за кермо свого буса і поїхав за будь-якої погоди по будь-яким дорогам.
Михайлович, у мене є вино, я сам роблю.
Ні-ні, не п'ю. Мотоблока колись у нас. Перевіряємо.
Нагрузку слабо держить.
Ставимо новенький. Акумуляторні батареї замінено, а оцих, що ми замінили, виявили дефект. Їх чомусь пороздувало.